Всім привіт! З вами клуб Хвостики, а це Ема, яка шукає сім'ю. Ема неймовірно гарна собака, зовсім молодесенька, їй трішечки більше року. Вона оброблена, вакцинована, навчена гуляти на повідочку, навчена жити в домі. Так вийшло, що Емі приютила сім'я ще 4 місяці назад, але на днях її повернула. А у нас на клуб Хвостики колись була її сестричка Софі, яка вже в Чехії, в сім'ї. А Ема також була весь цей час домашньою, тому її не приводили до нас на клуб Хвостики. Але так вийшло, що її люди повернули, причин було мільйон. Але подивіться на цю собаку, вона така ідеальна, що неможливо придумати причину, по якій можна її повернути. Вона чистенька, після грумінгу, з такими ось вушками, ідеально живе в квартирі, дуже обожнює цілуватися, людей, дітей, всіх. Вона просто супер-супер крутезна за характером. Тому ми дуже хочемо, щоб в цей раз їй дуже повезло, щоб її взяла сім'я, яка на все життя їй подарує вірність, любов, багато щасливих днів, прогулянок. Ми дуже просимо вас поставити лайк, написати коментар, підтримати Емі, тому що саме ваша активність допомагає просувати це відео на YouTube. Його побачить якомога більше людей. І Ему зустріне на просторах інтернету її любляча родина. Будь ласка, візьміть цю молодесеньку красуню в сім'ю, погляньте, яка вона незвична, або робіть репости в своїй соцмережі. Це також допомагає знаходити сім'ї.